В Ужгороді стартувала п'ята кіношкола «Скалка двадцять двадцять два». Десятирічна Даша разом із сестрою Олександрою долучаються вперше. Що таке кіношкола, знають.
Це коли ще хтось знімає, хтось режисер, хтось знімається, а хтось знімає.
Відтак ставлять перед собою конкретні цілі.
Знімати, а, але знімати так не просто зняти кадр і все, а знімати, як знімають в дуже гарних фільмах і так далі. Грати ролі, плакати, <laughs> сміятися і багато те, що зв'язано з ролями.
Разом із дівчатами прийшов тато. Особливість кіношколи в тому, що зареєструватися на участь мали змогу усі охочі від дев'яти років. Така різновікова компанія може стати хорошою командою і створити щось унікальне. Переконаний ще один учасник – художник Андрій Карташов.
И у меня был такой experience, как в прошлом году участие в киношколе «Скалка». Мы в команде сделали замечательный фильм «Вопреки». Ну, я, поскольку связан с изобразительным искусством, я как бы дал таких, ну, пару мини-лекций по композиции в кадре, по цвете, общей гамме. Вот. Ну, и мне просто нравится общаться с людьми, которые э, не безразлично кино как искусство. Каждый находит себя, свою нишу, свой творческий проект. Поэтому это большой заряд, большой заряд позитивной энергии, ну и вообще творческое событие в жизни города.
Серед новачків Амар. Кіноіндустрія хлопця цікавить давно, тож добре знає, що очікувати від інтенсиву.
Я хочу просто поглинути в цю атмосферу, подивитись на, на людей, на лекторів і від цього вже відштовхуватись, імпровізувати. Ми будемо і режисерами, і режисерами монтажу, і акторами, і, ну, тобто у всіх ролях, скільки, ну, як, як це має бути в кіношколі.
А от Аня Андрух літню кіношколу відвідує вп'яте. В її портфоліо вже є кілька короткометражних фільмів, декотрі вона сама режисерувала. Зараз хоче проявити себе як актриса, бо це дівчині подобається найдужче.
Я сама актриса, я десять років вже займаюся акторською майстерністю. А, і ну, мені більше всього подобається саме процес зйомок. Я сподіваюся, що буде багато нових людей, багато нових можливостей. А, чесно кажучи, я не знаю, чого очікувати, тому що кожен рік він абсолютно різний, тому що це кіномистецтво, воно не може бути однаковим.
Розвиватися у сфері кіноіндустрії прагне й Антон, який уже проявив себе як художник-мультиплікатор.
Ця кіношкола, от вона хороша тим, що от можна познайомитись з багатьма людьми, ділитись досвідом.
І може в результаті з, з цього вийде щось цікаве. Я ще хочу розвиватися саме в напрямку якби сценариста, режисера.
Організатор кіношколи В'ячеслав Єгоров каже, цей інтенсив – чудова нагода спробувати себе у кіно в різних ролях, зрештою ще й створити свій перший короткометражний фільм.
Як результат, це колаборація, нетворкінг для людей, які дотичні до аудіовізуального мистецтва, і щоб вони познайомилися, бо я так розумію, що зараз у нас так сталося, що дуже багато людей приїхало в Закарпаття. І найби знайомилися між собою. Пофільмувати зараз є потреба, щоб люди вміли якісно і щоб з'являвся медіаконтент такий від простих людей. Не лише там TikTok, але щось таке більш професійне.
Впродовж семи днів учасники навчаться писати сценарій, підбирати локацію для зйомок, проводити кастинги, придумувати режисерські рішення. Словом, усе важливе при кіновиробництві.
В програмі будуть майстер-класи, там з акторської майстерності, з режисури, з продюсування кіно. Ось. Потім ми напишемо сценарної роботи, напишемо сценарії, зробимо фоторозкадровку і будемо вже, я сподіваюся, четвер-п'ятницю відзнімемо матеріал і за суботу-неділю змонтуємо. І у нас експериментальні короткометражки, традиційні для е, кіношколи «Скалка». Ну, я сподіваюся, що цього року хоча б парочку ми зробимо.
Цьогоріч на літню школу зареєструвалося п'ятнадцятеро учасників. Уже цієї неділі, вісімнадцятого вересня, вони готові будуть презентувати своє кіно.